Проект рішення про виділення стабілізаційного фонду коштів у сумі 1 мільйон 252 тисячі 732 гривні Департаменту освіти для школи ліцею №30 «Олімп» імені Шевченка по об'єкту капітальний ремонт з герметизації швів стінових панелей, усунення аварійної ситуації по провулку Княжому 3 з урахуванням усіх супутних витрат. А скажіть, будь ласка, ліцей 30, наскільки я пам'ятаю, він є в переліку тих закладів, які проходять термомодернізацію нашим комунальним підприємством КМЕК. І ми туди виїжджали і дивились, як там зовнішні стіни, і утеплення було, в якому стані там це утеплення було, як недбало виконувалися ці роботи, якщо я правильно пам'ятаю.
Да, правильно.
І зараз ми кажемо про ремонт з герметизації швів стінових панелей. Так вибачте, яка герметизація швів, коли у нас повинна бути термомодернізація цього об'єкту?
А там не Ну, на жаль, ці роботи ж не виконані по термомодернізації, але там така, ну, ситуація, скажімо так, ви знаєте, пам'ятаєте то цей заклад, там же ж вона панельна, і там дуже великі шви між ними. На жаль, вони ж приходять.
Послухайте, я розумію, але цей заклад підготовлювався для проведення відповідних робіт.
Да.
І оці шви, про які ви кажете, це повинна була зробити підрядна організація. Вона там зачищала стіни, вона підготовлювала цю будівлю для проведення термомодернізації. Ми туди виїжджали. Ми бачили, що частково вони там вже приліпили оцю утеплення, частково не було, але всі стіни були почищені для того, щоб саме покласти. Зрозуміло, можливо, вони всі ці шви повіддирали для того, щоб туди утеплення прикріпити. А в зв'язку з тим, що у нас вже скільки там, років 5 вони не можуть закончити ці роботи, понятно, що затікає. Так, а вибачте, а як оце одні гроші з іншими? Ми там взяли кредит, платимо відповідні гроші, погашаючи сам кредит і проценти за користування кредитом. А зараз паралельно виконуємо роботи щодо ремонту цього будівлі. А як це так?
Ну, ми ж кажемо, що це аварійна ситуація, на жаль, це аварійна ситуація.
Я розумію, якщо аварійна ситуація є підрядник, хай усуває. Це його провина. Це його об'єкт. Ми йому віддали цей об'єкт для виконання робіт. Ну от я, наприклад, тільки за це. Це рішення треба розглядати тільки в сукупності з рішенням по термомодернізації з КМЕКом.
Щоб розуміти, коли воно відновиться.
Да, оце треба тільки спільно розуміти, що там відбувалось, в якому стані.
Я зрозуміла, да.
Потрібно сюди запрошувати директора КМЕКа, запрошувати сюди технагляд наш.
Це наше УКБ, да. І хай вони доповідають. І тоді я зрозумію, ми тоді зрозуміємо, це, ну, може ми помиляємось, може дійсно ці роботи вони не проводили там, можливо, щось там не доробили, можливо, вони туди просто не дійшли. Але це ми повинні розуміти. Тому давайте це питання винесемо. Я пропоную це питання поки не розглядати на сьогоднішній комісії, а у нас є можливість розглянути і на сесії безпосередньо розглянути, і виконком може також на сесії і прийняти це рішення. Тому я пропоную і виконкому пропоную розглянути на сесії, запросити директора КМЕКа, запросити підрядну організацію, запросити директора школи туди, що вона ж також повинна знати ці питання, і спільно розглянути. І прямо на сесії ми можемо провести засідання комісії, і я буду просити міського голову і Юрія Васильовича, щоб розглянути на виконкомі і там прямо на сесії прийняти відповідні рішення.